Привіт! Сьогодні знову на річці полюємо за зимовим, все ще зимовим головнем. Хоча погодка сьогодні вже зовсім весняна, плюс 14 в обід передають, сонечко. Зараз, напевно, плюс 5, хоча зранку був морозець, бачу, все абсолютно примерзло. Десь навіть якісь сліди тут бобрів, які тут лазять постійно, попримерзали повністю зверху таке. Вже закинули фідери, все, в принципі, заряджено, так що чекаємо покльовочки. Як завжди, моя любима ловля головня на хліб з делікатними досить фідерами, на річці, на течії. Та все, в принципі, просто інлайн-оснастка, кусочок хліба і полюємо за головлем. Тобто треба ходити його, шукати. Зараз я розпочав з цього місця. Отут течія досить хороша йде, помірна глибина, така невеличка, зовсім 70-80 см. І ось тут після такого звуження невеличкого починається ямка. Трошечки вода десь закручується, глибинка десь до 1,5 метра доходить. Для цієї річки це нормальна ямка, тобто це не мала глибина навіть. Ось. Ну, і далі знову виходить на таке пряме-пряме плесо, глибина стає рівномірна, і там вже десь знову 80 см метр. Я саме ось на такому, ну не перекатику, але саме на зміні глибин стою і буду пробувати обловлювати цей кусочок. Місце, ну, дійсно... О, друзі, блін! Зійшов, зійшов. Боже, яка покльовка була, ви не бачили. Дуже би хотів вам показати, ну це просто розрив фідера був, розумієте? Такі сильні розмашисті потяжки, такі бум-бум-бум. Три штуки. Я на третю підсік відчув рибу, і вона зійшла буквально за 2 секунди одразу майже. Ну нічого, це буває, все ж таки ловля на досить такі великі гачки. Він не може цей гачок повністю проковтнути і далеко, бо досить великий кусок хліба потрібен. Ось, то деколи рибка сходить і не зачіпляється. Але це абсолютно нічого не означає, і навіть, я б сказав, все дуже добре, бо вже отримали першу покльовку буквально з першого закиду. Я тільки розклався, хотів з вами привітатися, сказати пару слів добрих. Ну і бачите, пішла покльовка. Стояли фідер, напевно, хвилин 5-6, ось, тому, в принципі, все стандартно. Зараз чіпляю знову хлібчика і починаю закидувати.
Другий раз. Покльовочка була, до речі, з середини річки, з глибини, якраз з ямки. Тут навіть в другій половині річці, там, де закручується більше вода, і от вихід з ямки. Але глибинка там півтора, може навіть метр 70, якраз з глибшого місця. Ну, давайте ловити далі. Якщо хлібчик трошки завеликий, я бачу, під гачок має підходити він. Я просто його обкусую, роблю меншим, як мені потрібно, викидаю лишнє і одягаю на гачок. Як вдівати хліб, деталі ловлі, можливо, ще сьогодні покажу, але, чесно кажучи, не маю багато часу, щоб сьогодні такий детальний прям фільм робити. Минулого разу, в минулому відео про ловлю головня, буквально 2 тижні тому я все розказував детально, можете зайти на мій канал, мої відео і подивитися в минулому відеоролику. А я кидаю знову туди, де була покльовка. 40 грам грузик. Боже, яка покльовка була. Ой, просто аж око радується. А лівий треба перезакинути. Він вже хвилин 10 в мене стоїть. Я його першим закинув, потім я зав'язав гачок на другому, поводок, поставив його, закинув і там вже клюнуло. Тобто перший хвилин, я навіть сказав 15, напевно, вже стоїть, якщо не більше. Його обов'язково треба перекидувати. Бажано раз хвилин 8 максимум, 7-8. Треба шукати рибку. Все ж таки зима. Половив десь годинку часу, мав одну покльовку з самого початку, яку не реалізував, і все. Більше не було, повна тишина. Якийсь один сіп був просто зальотний. Я зараз беру і переходжу буквально метрів 20 нижче по течії і буду ловити, де я ловив минулого року, і там був результат хороший минулого року. Плюс, що мене тригернуло, я сидів так, спостерігав за водичкою, тишина повна, тобто нічого не йде. І в один момент, о, ще раз, тільки що, 2 рази плюснулась риба. Це 100% голавль, він себе показує деколи, він не пригає з води, але він десь появляється, десь трохи хвостом махне зверху. І утворюється бурунчик зверху по воді, по хвильках видно, що рибка виходила. От другий раз уже буквально за останні 10 хвилин, тому я зміщаюсь трошки нижче і буду пуляти туди, кидати, де він зараз ходить. Це не означає, що тут нема, ну але годинку половили, десь по 5 закидів я зробив на кожен фідер. Якщо б він був, він би взяв. Тому треба шукати. Поїхали.
Ну, ось я перейшов трошечки нижче, вже встановив свою триножку, підсак біля себе, на всякий випадок зразу. Ось, до речі, я. Гарна тінь дуже. І ось тут я буду кидати зараз метрів, так, навіть до 30 метрів по течії, досить далеко. Бо зазвичай я ловлю метрів 15 максимум від берега. Ладно, добре, давайте закидаємо. Нарешті є, є, друзі, є. Боже мій, як я довго його чекав. Як я його довго чекав. Хороша риба пішла під берег, пішла під берег. Просто в берегу. Просто в березі зараз стоїть. Вивожу його на воду чисто. Давай, йдемо за ним, бо він реально в березі стоїть. Ой, хороший голавлик, хороший. Хороший, хороший. Ну, такий стандартний, як я, в принципі, ловлю на хліб, на корочки. В районі кілограма, може трошки більше. Зараз побачимо. Ось він, красунчик. Проти течії став. В'ялий дуже, не бореться він сильно, холодна водичка, ще сили не набрався, такий зимовий. Ой, але класна рибка, важкенька. Такс. Ну йди сюди, що ти проти течії <laughs> став. Так, давайте його трошки розвернемо сюди до нас. Так. Чудова зимова рибка в руках. Задача виконана. Все добре. Але набігався я за ним сьогодні добряче. Міняв купа місць. Вже, напевно, години 3-4 рибалю. Зазвичай якось швидше вдається зловити голавлика таким методом. Але сьогодні він прям прошений, дуже делікатний. Можливо, після повені, а можливо, я ще підозрюю хлібчик свій, трошечки він за жорсткий. Хочеться м'якішого трохи. Не знаю, в чому причина, але все ж таки зловили. Все ж таки є успіх. Хороший голавлик, я думаю, в районі кілограма, можливо, кіло 100. Зараз не хочу так перебільшувати, зараз поміряю і, ну, як мінімум, зважу його. Маю вагу з собою. Суперова риба.
Зимовий кленик. Все ще зимовий, 16 лютого сьогодні. Гарний весняний день, але ще все ж таки лютий. Лютий і ще будуть морози на наступному тижні, тому ось так. Клас, суперово. Ось, друзі, бачите, як я вгадав. 995 грам. Рибка, акуратно все. Ну і назад в рідну стихію. Додому голавлика. Ось. Він вже готовий плисти. Ну давай, тоді пливи. Супер. Клас. Буду завершувати рибалочку сьогоднішню, друзі. Гарно половили, все одно походили, подивіться, яка погода. Просто весна на дворі. Я задоволений, що все ж таки вдалося зловити голавлика. Правда, покльовок було мало. Одна зранку, зразу схід. Далі нічого, години 3, напевно, я ходив, шукав по різних місцях. Так, ну прям все не показував, бо реально не було що, не було покльовок, нічого не було, ні руху. Ось нарешті добився покльовки в одному з таких перспективних місць. Тут завжди літом стоїть голавлик. І зараз він клюнув. Так що ось таке. До зустрічі на наступних рибалках, друзі.